Арифметика, малятко, книжка, мультик, ще й загадка. Допоможе цифри знати і навчить вас рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки пальців є в усіх, скільки в небі журавлів, скільки ми знайшли грибів, скільки квітів запашних, скільки вікон у хатині, кошенят у господині, скільки на гілках птахів, в цирку тигрів хижаків, скільки крилиць у курчат та гостинців для малят, Дід Мороз, червоний ніс, скільки в новий рік приніс. Розповість про все спочатку арифметика, малятко.
Привіт, дітки! Ми давно з Булею чекаємо на нашу зустріч. Вірно, Буля? Я гадаю, діти, ви теж всі вже зібралися, щоб послухати тітоньку сову і познайомитися з новими цифрами. Тому починаємо п'ятий новий урок арифметики малятко. А ось і Яша. Привіт, дорогий. Ух ти! Ось і літечко прийшло. Найвеселіша пора для хлоп'ят. Все можна робити – загоряти, купатися, їсти різні смачні фрукти та овочі. Дуже я люблю літо. До речі, ледь не забула. Зранку мені зателефонувала тітонька Курка і запросила усіх до себе на дачу. У її курчат сьогодні день народження. Давай, Булю, збирай усіх і поїдемо на дачу. До речі, Яшо, треба не забути про подарунки, адже ж курчата їх так чекають. Ну як, діти, поїхали разом з нами? Подивимось, які подарунки для курчат привезуть наші пустуни, і вивчимо цифру п'ять. Поїхали!
Мама квочка подзвонила, нас на дачу запросила, до будинку номер п'ять, там, де п'ять дубів стоять, бо сьогодні свято свят, день народження курчат. Мама квочка нас чекає, біля хвіртки зустрічає. П'ять курчаточок жовтеньких за столом сидять тихенько. Поздоровлення курчатам, подарунки час вручати. Книжку першому курчаті, щоб навчилося читати. Другому курчатку фарби, хай вивчає різні барви. Зошит третьому згодиться, як писати він навчиться. А четвертому гармошку, грати вивчиться потрошку.
А для п'ятого курчати треба все приготувати. От покличемо ми булю і надмухаємо кулю. Хочеш космонавтом стати, тож навчись на ній літати. А для мами квочки квіти, мамі є чого радіти. П'ять в букеті квіточок, стільки ж, скільки діточок. Гарні в неї діточки, наче справжні квіточки. Залишайтесь з нами, друзі, потанцюємо у лузі, погуляємо у лісі, помилуємось на місяць, щоб днів п'ять погостювали, цифру п'ять запам'ятали.
Як чудово привітали кицьки тітоньку курку і її п'ятьох курчат. Молодці! Егей, котики, де ви? Ось де ви. Відпочили? Що знову суперечаєтесь? Чому? Боже мій, які ви суперечники! Яшо, ти куди? Знов щось задумав, пустуне. Яшо, чи ти вже не пам'ятаєш, що було напередодні? Знов шукаєш неприємностей? Доведеться тобі нагадати, а разом і діточки подивляться та одночасно лічилку послухають, як рахувати до п'яти.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Яша кіт пішов гулять. Раз на гілку заскочив, два хвостом її обвив, три і головою вниз наш сміливий кіт повив. На чотири ще гойдається, п'ять моркоче, вихваляється. Не зустрінете ніде сміливіших за мене. Сперечатись з ним не стали і навпаки порахували. П'ять, чотири, три, два, раз. Щось є сумніви у нас. Боїмося, що хвостастий дуже скоро може впасти. Хвіст і спина вже болять, ось і п'ять. На чотири страшно стало, відстань до землі чимала, сил нема, як не крути, це вже три. Закрутилась голова, ось і два. Раз, і кіт вже захитався, прямо з дерева зірвався. Яша з тими підскочили, над землею підхопили. Ось як Яша помилився, добре, що живий лишився.
Ой, Яшо, як можна бути таким необережним? Це щоб не сказати нерозумним. Сподіваюсь, цей урок ти запам'ятаєш надовго. Будеш і надалі сперечатися. А ви, діточки, пам'ятайте, не треба показувати свою відвагу таким чином.
Це дуже-дуже небезпечно. Порада. Якщо такі думки до вас прийдуть, то відразу згадайте нашу лічилку до п'яти. Це допоможе вам уникнути неприємностей. До побачення до слідуючого року. А я вам бажаю добре відпочити. До нової зустрічі!